Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Зараз ми розглянемо дуже цікаву і важливу тему для радіотехніки. Це послідовний коливальний контур. Згадаємо, коливальний контур – це коло, в якому включені конденсатор С і катушка L. От ми з'єднали конденсатор С і катушку L, одержали коливальний контур. Дуже мені цікаво було запропонувати вам. От вам схема. Конденсатор, катушка. І ще одна схема. Конденсатор, катушка. Чим відрізняються ці схеми? І дехто поспіхом скаже, це паралельне коло, а це послідовне. Ні. Нижня схема і верхня схема однакові. Да, в них є L і є C, ємність і індуктивність, вони з'єднані між собою. Оця схема і верхня схема однакові. Послідовний контур буде чи паралельний, в залежності від того, як до цих елементів підключене джерело напруги. Якщо джерело включене послідовно, це послідовний контур. Якщо паралельно, це паралельний контур. Тільки так. По відношенню до джерела. Сьогодні ми розглянемо послідовний коливальний контур. Тобто джерело, яке підключено до коливального контура, елементи контура R, L, C з'єднані послідовно, і послідовно з ними з'єднаний генератор У. На генераторі ми можемо позначати, якби тут була рисочка рівна, це був би генератор постійної напруги, хвиляста рисочка змінної напруги. Ну, можна дві хвилясті рисочки, значить високочастотна напруга, або три рисочки напруга надвисоких частот, то вже подробиці. Елементи контура з'єднані послідовно R, L і C.
Ви вивчали електротехніку і знаєте, що індуктивний опір XL – це 2πFL, опір, який зростає з частотою і залежить від величини індуктивності. Ще раз читаю, XL індуктивний опір дорівнює 2πFL. 2πF – це є омега, і ця ж формула може читатися як XL дорівнює омега L. Але частіше все-таки використовується циклічна частота, через те ми в якості основної формули візьмемо XL дорівнює 2πFL. Це індуктивний опір, який входить в контур. Ще в цьому школі, в цій же електричному з'єднанні є XC, опір конденсатора. Так от XC – це одиниця розділити на 2π FC. Дуже важливі дві формули, ви їх повинні знати на пам'ять і усвідомлювати. XL 2πFL, XC одиниця на 2πFC. З цих формул відразу видно, з зростанням частоти індуктивний опір росте, а ємкісний опір зменшується, частота в знаменнику. Чим більше частота, тим величина опору менша. Це дуже важливе спостереження. Зверніть увагу, в послідовному контурі є індуктивний опір, який із зростанням частоти росте, і ємкісний опір, який із зростанням частоти зменшується. Значить, обов'язково знайдеться частота, на якій індуктивний і ємкісний опори будуть однакові. І якщо індуктивний і ємкісний опори однакові, вони компенсують один одного. Ще зверніть увагу і відразу закарбуйте в пам'яті. Індуктивний і ємкісний опори називають реактивними опорами. Тобто в послідовному коливальному контурі, в колі, в якому є індуктивність і ємність, індуктивний і ємкісний опори – це реактивні опори, а R – активна складова, це активний опір. Чим вони відрізняються? В активному опорі фаза струму і напруги однакова. Ріст зростання напруги приводить до зростання струму, зменшення напруги приводить до зменшення струму одночасно. А от в індуктивності і в ємності опір реактивний. Це значить, що фаза струму і напруги в реактивних елементах відрізняється на 90 градусів. В ємності напруга відстає на 90 градусів від струму, в індуктивності струм відстає від напруги на 90 градусів. Основне треба запам'ятати, фаза струму і напруги в реактивних елементах відрізняється на 90 градусів. Це дуже важливе спостереження. Ще раз, ми в послідовному коливальному контурі маємо активну складову опору R і два реактивних опори XL і XC. Звертаю вашу увагу, якщо необхідно знайти повний опір контура, то в послідовному колі цей опір комплексний. Комплексний опір ми позначаємо Z з точкою. Комплексний опір для послідовного контура складається з активної складової R, ось вона, і реактивної плюс JX. Активна складова, реактивна складова. Повний опір послідовного контура комплексний, має активну і реактивну складову. Це дуже важливо. Знаючи активну і реактивну складову, ми завжди можемо знайти модуль повного опору Z. Тепер уже без точки це модуль. Щоб знайти модуль повного опору, необхідно знайти корінь із R квадрат плюс X квадрат. Корінь із суми квадратів активної складової і реактивної складової. А в свою чергу реактивна складова X – це є сума індуктивного і ємкісного опорів. Але індуктивний і ємкісний опори протилежні за знаком. Через те X це є 2πFL індуктивний опір мінус одиниця на 2πFC. От тепер ви вже знаєте всі складові, знаєте, як вони себе ведуть. Ще раз читаю і запам'ятайте, будь ласка. Повний опір послідовного контура комплексний і складається з активної R і реактивної X складової. Модуль повного опору – це корінь із R квадрат плюс X квадрат, де X – це реактивна складова опору, 2πFL мінус одиниця на 2πFC. Таким чином, За сьогодні ви усвідомили, що послідовний контур має в своєму складі активну складову R і два реактивних опори XL і XC. Це реактивні опори протилежні за знаком, через те X, реактивний опір, це різниця XL мінус XC. Ще раз, XL – це 2πFL, складова, яка росте з частотою, а XC – це одиниця розділити на 2πFC, складова, яка з підвищенням частоти зменшує величину. Тобто індуктивний опір з частотою зростає, ємкісний опір з частотою зменшується. Обов'язково знайдеться частота, на якій ці два опори будуть однакові, компенсують один одного. От тоді й буде дуже цікаве явище, яке ми розглянемо на одному з наступних занять. На сьогодні все. Запам'ятайте те, що ми розглянули.